А з цієї сторони від фонтану там взагалі в будинку культури всі вікна, ну, викинуло вибуховою хвилею всередину. Там все попадало туди, і скло, і рами, і все-все. Там страшне було звідти з тої сторони. Були, завезли, закупили нові меблі.
Десь потолок впав, десь вікна в міському будинку культури трісли і побилися чимало вікон. От, ну, за рахунок виділених державних коштів ми відремонтували. За рахунок місцевого бюджету відремонтували власного бюджету Нижнє, Копачівку, містечковий клуб частково там. Шпичинці за рахунок там найбільше постраждали Шпичинецький будинок культури і бібліотека, де всі вікна прийшлося робити. Це було за рахунок державного бюджету, державних коштів.
З метою оцінки пошкоджень об'єктів комунальної власності була залучена організація, яка, значить, спеціалізується на обстеженні і має, власне, ну, ліцензію на виконання таких робіт. І матеріали їхнього обстеження, ну, стали підставою для формування, значить, кошторисної витрати.
Благодійний фонд надали нам шифер. Стекла в нас були трохи в ЖЕКові, ну, тобто старалися, в основному криші постраждали. Да. Наші комунальні підприємства, ті самі садочки, ті самі старостинські округа, то відповідно це вже гроші йшли з нашого бюджету, ми витрачали. Ось. Відповідні були складені акти.
Вони всі полопані. Вони ці рамки всі полопані отут знизу. Це було одне вікно вибите, там звідти було одне вибите. Це ці вікна почти сюди випали. Чуть-чуть ще не хватило, щоб не випало. Це що постара вже, там все так і зверху полопано, бо його нема смисла робити.
До нас доєдналися громади з допомогою саме у робочій силі, тому що потрібно було замінювати покрівлі дахів. Кожна людина могла отримати до 20 тисяч гривень згідно чек-листів і згідно акту. Також було 46 заяв, які були подані на єВідновлення.
Вибухова хвиля для об'єктів культурної спадщини, власне, для будь-яких будівель, для будь-чого, що створено руками людей, це все одно, що контузія для людини. Ремонтувати порушені дахові конструкції, розбиті вікна, вирвані двері і дуже багато інших речей.